Цих два елемента прийшло мені в одній посилці. Один, цей був візуально все нормально, а цей був трохи випуклий посередині. Так як цей нормальний, я вирішив його зарядити. Поставив напругу три шістдесят чотири вольта і струм п'ятнадцять ампер. Все було добре, він заряджався, коли я останній раз дивився, було сто сімдесят п'ять ампер годин. І приблизно через три години е, пропадала електроенергія, мене тоді не було вдома. І мені потім дзвонять, телефонують, кажуть, щось не так, акумулятор вздувся. Відповідно, все з розетки вимкнули. Приїжджаю і бачу отаке. Вчора розрядив його, ємність його двісті ампер, це тобто приблизно та ємність, яку він взяв при заряді. Тобто він точно не був перезаряджений. У ньому чутно електроліт, чуєте? Нормальний. Рідкий. А в цьому, це який прийшов випуклий, чуєте? Як всередині пластини просто падають. Тобто вони як не закрі-, не закріплені. Тобто це заводський брак відразу. А в цих елементах такого немає. Це два елемента із, із однієї посилки. Або це брак відбувся, або ще щось з цим елементом, незрозуміло. А тут відразу видно, що це бракований. До цього заряджав інші елементи тим самим блоком живлення, той самою напругою, тим самим струмом. Жодних проблем з зарядкою і елементами не було. Якщо пропадає електроенергія, блок живлення на вихід напругу не подає. Перевірялось десятки разів, ніяких проблем раніше, після того як вимикалася, електроенергія вмикалася, зовсім не було. Електроенергія з'явилася, і коли я вже візуально побачив, що він вздувся, до такого стану це пройшло після включення електроенергії більше шести годин.
Тобто це не сталося відразу, за якусь секунду. Елемент стояв просто підключений до блока живлення, він не заряджався і якийсь пішов хімічний процес, або щось не так вже було з самим елементом, тому що ніхто за ним не перевіряв, тому що раніше ніяких проблем ніколи не було при заряді, і якщо навіть електроенергія зникала. Сам елемент, коли я вже його візуально побачив, він був дуже гарячий. Температура відразу, я подумав, градусів вісімдесят сімдесят, але після того, як його я не міг його взяти за самі шпильки, тому що коли я взявся за шпильки, мені пальці попікало. Мені прийшлось взяти шини мідні, і тільки з допомогою їх я зміг підняти цей елемент і поставив його в воду для охолодження. Коли поставив воду, вода, коли на цей елемент попала, вона просто випаровувалась. Тобто температура була більше ста градусів цього елемента. Після цього, як я вже робив заміри, пройшла доба, температура відповідно впала, опір я міряв був нуль двадцять дев'ять міліом і напруга була три сорок один вольта на ньому. І після цього я його вирішив розрядити. І зараз я додам відео розряду, яка ємність при цьому була. Звісно, я написав в Енкон, що така, маю таку проблему з одним елементом, і написав, що інший елемент. Ці всі елементи, вони прийшли в одній посилки, вона була затримана перед цим. Чому це таке могло статися? Можете написати в коментарях ваші думки стосовно цього.
Замітив таку особливість при розряджанні електронним навантаженням Atorch двадцять чотири. Напруга, відповідно, так як в мене було по двох, по, по двом тільки провідникам на струм і напругу, то напруга відповідно просідала. Зробив чотирьохпровідну систему, що тестер показує, що Atorch. Напруга відповідно рівна. А тепер дивіться, що відбувається, коли включаю навантаження. Напруга просідає мінімально, але саме електронне навантаження чомусь напругу збільшує. І відкалібрувати в мене не виходить. Значить, приблизно на нуль цілих п'ять десятих вольта є похибка. Чому саме коли включається навантаження, електронна напруга збільшується?
Вимикаємо, бачите, все чітко влаштовано. Вмикаємо навантаження і напруга збільшується. Чому так відбувається, не зрозуміло. Акумулятор показує, що вже розрядився. Зняло сто дев'яносто сім ампер годин або шістсот тридцять дві з половиною ватт годин. Зайняло дванадцять годин двадцять хвилин дев'ятнадцять секунд. Розряджа-, розряджав до два і п'ять вольта. Давайте зараз подивимося, яка зараз напруга. два і вісім. Давайте спробуємо зменшити напругу розряду. два і чотири вольта зменшуємо і ставимо на розряд п'ятнадцять ампер. І подивимося, давайте піднімемо до сімнадцяти. Подивимося, скільки у нас іще енергії ми можемо зняти. Бо вимкнулося на два і п'ять, а зараз вже два і вісім.
Після того, як розрядив акумулятор, напруга на ньому три і дев'ятнадцять вольта і нуль двадцять сім Ом. Тобто напруга виросла. А при розряді була два і чотири. Тобто за день напруга піднялася. Якщо вам відео сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємось і коментуємо.